Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у нас огляд і розіграш книги «Думай і багатій» Наполеона Гілла. Книгу «Думай і багатій» для огляду надало видавництво «Наш формат». І якщо після даного огляду ви вирішите придбати дану книгу, то посилання на книгу ви знайдете у описі відео та закріпленому коментарі. Але це ще не все. Цю книгу можете отримати безкоштовно. Для цього вам достатньо поставити лайк цьому відео і написати коментар з текстом «Хочу книгу від нашого формату» протягом 48 годин після публікації відео. За 2 дні після виходу відео я зберу усі ці коментарі і за допомогою сервісу рандомного вибору визначу переможця, якому і відправлю дану книгу безкоштовно. А тепер до самої книги. Дана книга – це бестселер і, мабуть, одна із найвідоміших фінансово-мотиваційних книг, яка стоїть на одному рівні поруч з іншими відомими книгами, такими як «Багатий тато, бідний тато» і «Найбагатший чоловік у Вавилоні». Це, здається, перша або ж одна з перших книг, яку я прочитав з даної тематики. І це було, мабуть, років 10 тому. І ось донедавна я вважав цю книгу такою, яка змінює життя і must-have до прочитання кожному. Але чому донедавна? А ось тому, що в березні у мене випала нагода її прочитати ще раз, в оригіналі на англійській мові. І ось враження в мене дещо змінилось щодо цієї книги. Ось коли я її читав вперше, то вона справила дуже велике враження на мене. Вона заставила мене думати по-іншому, неймовірно як мотивувала і надихала, і я її постійно рекомендував своїм знайомим. Але підозрюю, що, мабуть, з цією книгою у мене спрацював якийсь ефект новизни, адже коли ми щось пробуємо нове вперше, то це найбільше запам'ятовується. Наприклад, як перший дайвінг. Навіть якщо ви вперше занурились за аквалангом у якійсь не найкрасивішій місцині і після цього занурились безліч раз у більш мальовничіших місцях, де й безліч рибок навкруги вас, і вода кристально чиста, ну і взагалі все ідеально, то усе одно, мабуть, ось цей перший досвід дайвінгу у вас запам'ятається найбільше, навіть якщо він і не був ідеальним. Щось подібне у мене щодо цієї книги. Адже після другого прочитання у мене одразу виникло запитання до самого себе. Так, стоп, а чому я так цю книгу боготворив? А справа в тому, що назвати цю книгу книгою про фінанси язик не сильно повертається. Тут більше про думки і спосіб мислення, і жодної конкретної інформації чи порад, які прямо стосувались фінансів, я не побачив. Тому із назви книги «Думай і багатій» я б другу частину прибрав і залишив лише просто «Думай». У цій книзі автор звертає увагу на 7 основних позитивних емоцій – бажання, віра, любов, ентузіазм, кохання, сексуальний потяг та надію.
які роблять наше життя кращим та приваблюють удачу, і протиставляє їм негативні емоції, такі як страх, ревнощі, помста, ненависть, жадібність, забобонність та гнів, які є своєрідними перешкодами для нас щодо досягнення наших цілей, і вони стоять на шляху нашого успіху. Автор запевняє, що головне в багатстві – це спосіб мислення, і обґрунтував це прикладами біографій відомих людей. Але основна ідея в цій книжці проста як двері. Хочеш бути багатим? Будь сміливим, рішучим, розумним, користуйся своєю уявою і так далі, і жодного пояснення, як це все робити і досягнути. Можливо, в час написання цієї книги, а це було ще на початку ХХ століття, це було щось нове, щось прогресивне. Але зараз це здається простою банальністю і водою. Основний меседж, основний принцип книги можна описати однією фразою: «Ти те, що ти думаєш». Ще, до речі, одна цікава річ, яка мені спала на думку після повторного прочитання цієї книги, це те, що вона дуже мені нагадує книгу «Сім звичок надзвичайно ефективних людей». Інформація, подана у цих двох книгах, насправді мені видалась дуже і дуже подібна за змістом і сенсом. Лише подана і структурована вона у цих книгах по-іншому. Тому, чесно кажучи, якщо ви недавно прочитали «Сім звичок надзвичайно ефективних людей», то особисто, з моєї точки зору, я не бачу великого сенсу читати «Думай і багатій». Як висновок, книга Наполеона Гілла «Думай і багатій» – це непогана книга. Вона класно мотивує, позитивно впливає на хід думок. Її однозначно варто прочитати. До речі, читати її в оригіналі виявилось нескладно, вона дуже проста. Але водночас не слід очікувати від цієї книги фінансових порад і конкретики. Тут більше про психологію і узагальнення. Тобто покрокової схеми, як заробити свій перший мільйон, ви тут не знайдете. Для тих, хто лише починає читати книги подібної тематики, то книга зайде на ура. А ось для тих, хто вже прочитав десяток таких книг, то вау-ефекту від прочитання цієї точно не буде. Але навіть в другому випадку, я думаю, прочитати «Думай і багатій» зайвим не буде. Також нагадую про можливість за допомогою коментаря отримати книгу «Думай і багатій» безкоштовно. А якщо ж вам цього разу не поталанило отримати книгу безкоштовно, але ви все ж збираєтесь придбати її, то буду радий, якщо для цієї цілі ви використаєте посилання на дану книгу під відео у закріпленому коментарі. Не пропускайте наступні відеоогляди книг, адже і там планую розіграш тих книг, які буду висвітлювати. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!